Погода на вихідних в Україні буде спекотною, але дощовою та з грозами. Де буде заливати, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, восьмого червня, опади йтимуть майже на всій території нашої країни. Сухо буде лише у Луганській, Донецькій областях та в Криму. У решті областей України йтимуть періодичні дощі, місцями з грозами. Вітер в цей день помірний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря восьмого червня, то буде спекотно, крім західних та північних областей. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти вдень і від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла вночі. У Києві восьмого червня хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. До обіду опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!